Щоранку, коли ще тільки сходить сонце, у нашому храмі вже лунає молитва.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
У ці благословенні хвилини перед початком Божественної літургії віряни збираються разом, щоб у тиші й смиренні піднести свої прохання до Господа. Полуношниця, акафіст, ранкові молитви – це теплий подих духовного життя нашого храму. Уже майже рік з благословення Високопреосвященнішого митрополита Рівненського і Острозького Пимена у нашому храмі перед Божественною літургією щодня звершуються ранкові молитви. О сьомій тридцять початок молитовного правила. Кожен день тижня особливий. У понеділок читається акафіст святому архістратигу Михаїлу, у вівторок – Ісусу Сладчайшому, у середу – Пресвятій Богородиці, у четвер – святителю Миколаю, у п'ятницю – великомученику Пантелеймону, у суботу – Почаївській іконі Божої Матері. Ми дякуємо Господу, що маємо можливість молитися разом. Нехай наша спільна молитва буде світлом для кожного серця і принесе мир нашій церкві та нашій державі. Запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до нас у ранковій молитві. Молитва – це початок кожного доброго дня.
Впродовж Великого посту я приходила в храм до роботи, і тоді читався Акафіст Страстям Христовим. А вже після Пасхи, коли я прийшла, то вже я почула, що читаються утренні молитви і полуношниця, і отак я узнала, що моляться в храмі, і я приєдналася. Якось, як прийдеш в храм зранку, то і день легше проходить, і, можна сказати, менше суєти тоді.
Коли співають всі «Жених гряде», просто такий якийсь трепет душі виходить. От.
Самий любимий мій акафіст Матінки Божої. Всі вони акафісти дуже славні і дуже гарні, і Почаївський, і читаємо, і Невеста не невесна. Всі акафісти я люблю. Не завжди виходить прийти, але хочу, душа хоче. Я постараюся, може, буду ходити далі частіше.
На, на полуношницю, на, на ці ранішні молитви, то трошки менше, а потім вже люди приходять, бо вже відчули, відчули цей настрій, ці, цю благодать. Я от тако вже дивлюся другий раз, то дуже так люди радісно, навіть от чоловіки приходять і такі навіть запитують. Мене не раз питали, от, а кому, а, а що, а як, і співають так гарно. Є такі, приходять церковні люди, видно, Захожі, але ж, ну, я їх тако якось раніше не бачила.
Господу Ісусу Христу Сладчайшому, Матері Божій, Ніколаю Чудотворцю. Взагалі всі акафісти мені подобаються. Я не можу сказати, що якісь з них кращі. Це до душі всім. Мені, наприклад, подобається от архістратигу Михаїл, я його читаю в понеділок. І люди дуже сподобалося, люди приходять і так тихенько стоять і слухають наші молитви і приєднуються. Дехто і приєднується, але з кожним разом все більше і більше.
Дуже вдячні, що наш владика таке започаткував. Це дуже, ну так, для, дуже добре це для нас, для душі, для, іде молитва. Дуже багато прихожан приходить і з кожним разом все більше. І вже раніше, як ми читали, значить, повністю перший, там другий, якось і все. А тепер вже по половинці читаємо, тому що вже людей багато і не вистачає. Молодь приходить, вони йдуть на роботу, приходять до нас, тако читають. Владика присутній буває в нас.
І почали злітатися до нас, як пташечки, молоденькі жіночки, які працюють перед роботою, приходили раніше, щоб встигнути. Кожній хотілося своїми устами прославити Господа нашого Ісуса Христа, Богородицю чи святим, в залежності від того, в який день кому читається акафіст.
Кожен з бажаючих може прийняти участь у цьому богослужінні церковному, особливо для тих людей, які працюють, тому що намагаєшся хоч частинку свого вільного часу віддати в подякові Богу, який творить для нас стільки багато милості.